Вітаю всіх! Попав мені такого типу кнопочний телефон Sony Ericsson. Він уже поломаний, без задньої кришки, був кнопочний. Як бачимо, ось такий DJ300i модель. Ось такого типу. Явно видима позолота міститься. Зараз знімемо всю пластмасу, глянемо повністю, що в ньому є ще цінного. Розібрав, друзі, телефона. Ось так на кришці є ще позолота, як бачимо, видимо, полишалась. Це сам екран, також бачимо роз'єм золочений, безкорпусні КМки, кнопки. Ну і сама плата. Плата доволі цікава, роз'єми, кнопки йде позолота доволі суцільна. І з іншого боку також бачимо видима позолота та безкорпусні КМ-конденсатори, які містять платину та паладій, і чіпи з золотом. Ось такий, друзі, сьогодні у нас був обзор. Телефон доволі хороший. К904 маркіровка на ньому йде. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.